19 листопада, рівно місяць тому, Хав'єр Мілей був обраний президентом Аргентини. Я зрадів, коли дізнався, що він, як і я, притримується анархокапіталістичних поглядів. Але, прочитавши про те, що він виступає проти ЛГБТ та за заборону абортів, дуже здивувався, що тут його погляди не співпадають з моїми. Потім вирішив подумати, а чому ж мене це так дивує? Тема абортів доволі неоднозначна навіть серед прихильників однієї ідеології. Тож я вирішив розібратися в цьому питанні. Всім привіт! Аборти – це тема, що справді розділяє суспільство, викликаючи глибокі етичні і моральні роздуми. Поглянемо на ключові аргументи обидвох сторін. Захисники прав жінок та люди, що підтримують право на аборти, вважають, що жінки повинні мати право вирішувати, що робити зі своїм тілом. Вони визначають аборт як право на вибір, основне право на самовизначення. Ті, хто виступає за право на вибір, вказують на ситуації, коли аборт може бути необхідним. З іншого боку, ті, хто виступає проти абортів, часто висувають аргументи на основі релігії і моралі, вважаючи, що право на життя починається з моменту зачаття, вважаючи, що кожне нове життя є цінним і непорушним. Для багатьох аборт є питанням прав людини, де право на життя дитини має перевагу перед правом на вибір матері. І на цьому етапі я зрозумів, що і прихильники права на аборт, і їх опоненти виходять з одних і тих самих цінностей, незалежно від сторони ключем є повага до прав інших людей, але одні вважають, що право жінки на аборт є важливішим за право на життя плоду, який ще навіть не народився, а інші вважають, що право на життя є ключовим. Давайте розглянемо конкретні аргументи обох сторін. Аргументи прихильників права на аборти. Якщо вагітність становить загрозу для життя або фізичного здоров'я матері, захисники прав жінок вважають, що аборт може бути обґрунтованим у цих випадках. Випадки зґвалтування та сексуального насильства є драматичними ситуаціями, де сторонники права на вибір аргументують, що жінка повинна мати право вирішувати чи продовжувати вагітність. Жінка повинна мати право вирішувати про своє материнство, особливо у випадках, коли вона не готова чи не може забезпечити належні умови для виховання дитини. Аргументи тих, хто виступає за заборону абортів. Опоненти абортів вважають, що життя починається в момент зачаття і будь-яке втручання є порушенням цього права на життя. Замість аборту пропонують альтернативи, такі як усиновлення, як шлях до забезпечення дитині можливості народитися та мати щасливе життя під опікою іншої родини.
Відзначають моральні аспекти, стверджуючи, що важливо виховувати суспільство в дусі поваги до життя та відповідальності за свої дії. Незалежно від того, на якій стороні ви стоїте, важливо враховувати, що це питання має багато відтінків і не може бути розв'язано чорно-білим чином. Індивідуальні права, етичні розбіжності, релігійні переконання та соціальні обставини впливають на сприйняття абортів. Приклад з абортами ідеально ілюструє те, що навіть думки людей, які притримуються ідентичних цінностей, можуть розходитися в конкретних питаннях. Загалом для більшості людей мають значення одні й ті самі цінності, такі як сім'я, здоров'я, свобода дій та слова. І про це важливо пам'ятати, адже всі ми люди, всім нам треба уживатися на одній планеті.
I don't know why you bother. Nothing's ever good enough for you.